Думки, які, можливо, ворог посилає в шторм, коли приходить які, якась біда, якесь горе, якась тяжка ситуація, знаєте, на що дьявол б'є зразу? Зразу, от в мене перше питання: ну що, і де твій Бог? Ну що, і що ти тут робиш? А може вже час повертатися, а може ще щось. Він б'є зразу в відносини. Оце, оце Бог тебе так любить. І тоді я що роблю? Я відкриваю Слово Боже. І оце те, що я співав, і те, що Слово Боже говорить, слухай, ніщо не може мене відлучити від любві Божої. Ніщо. Я знаю, Бог мене любить. Я знаю, Бог на моїй стороні. Або, як написано в Єремії, перш ніж я, Бог говорить до Єремії, но я вірю, це слово до нас. Перш ніж я утворив тебе в утробі, я вже знав тебе. Перш ніж вийшов ти з чрева матері своєї, матері своєї, я обрав тебе, призначивши тебе пророком для народів. Я тримаюсь за це слово. Я розумію, Бог має плани для мене. Я не там ошибка родителей, не ошибка природи. Бог має свій план для мене. Бог створив мене, незалежно від того, як я, як мене там зачинали в утробі, я знаю, Бог хотів, щоб я родився. Я не просто так на цій землі. І Слово Боже далі говорить Єремії, адже я знаю наміри, які я маю до вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Це те, що ти опоясуєш свій разум, обв'язуєш цими вірьовками. Мене є майбутнє, мене є надія, мене, мене є, мене є вічне життя, я знаю, куди я йду, я знаю, хто я в Бозі. Іначе, знаєте, що нас обв'яже? Страх, депресія, переживання, униние, неізвісність, тривога і так далі. Тому окружа, скажімо, обв'язуй себе, своїх дітей, свій дім Словом Божим, обітницями Божими. Далі Павло.